Друзі, ми в секонді на вагу у Smart Story, місто Одеса. Взяла в примірку три речі. Перша з люксу – це жилетка бежевого кольору від Буху. Вона синтетична, дуже гарна, пухкенька, сучасна, з кулісочкою. Сподобалася.
You hold me like you don't wanna break. I need
За кольором та станом нової речі сподобався кардиган вкорочений від River Island. Тканина за складом цілковита синтетика, але на тілі сиділа комфортно, приємно і виглядала дуже по-жіночному. То було лише декілька днів до повного оновлення. Ціна за кілограм складала сто шістдесят вісім гривень, ціна люксу шістсот двадцять гривень за кіло. Такий новий кардиган з магнітом та вішаком заважив на двісті тридцять три гривні. У відділі звичайної ваги на величезній купі вже нікому не цікавих речей знайшла причудовий светр від дорогої фірми Reiss. Це сто відсотків кашемір, товстенький, пухкенький, гарний колір та у багатьох місцях тканина була пошкоджена міллю. Заважив він усього на сорок чотири гривні. Та, думаю, віднайти і повернути до ладу усі ті дрібні, але все ж таки пошкодження у в'язочці досить складно, тому він і лишився, хоча й розмір у нього вільна емка. Вже в іншому магазині з фіксованими цінниками побачила окуляри оптичні від Хлої. А такі у перепродажу коштують від двох з половиною тисячі гривень, це якщо зі знижкою. В магазині їх оцінили у шістсот, але через те, що там оптика і відбувається затемнення на світлі, то підійдуть вони, звісно ж, не всім. На іноземних платформах, в залежності від стану, наявності оригінального футляру і таке інше, коштують від ста п'ятдесяти доларів.
O L X та шафа від двох з половиною. А на шляху до іншого магазину вперше в житті торкалася сережок від берези. Навіть не уявляла, що вони настільки плотні, тверденькі. То було цікаво. Такі дерева полюбляють вологу і досить не спекотну погоду, тому їх завжди приємно бачити у гарному стані у нас на півдні. Тут вже опиняємося в British, побачила водичку парфумовану від Jean Paul Gaultier. Такі у перепродажу на іноземних платформах коштують до ста і трошки вище ста доларів. Але це вітринний зразок, ну, типу тестер. Аромат вважається вінтажним, та він, якщо його послухати, він не важкий, дуже приємний. Також недешево оцінюють тепер доглядову косметику, елітну, професійну і люксову можна зустріти досить вдалі варіанти. Завжди на текстилі мені подобаються отакі гарні льняні рушники. Вони бувають у різних-різних стилістиках, і отакі дитячі, і під природу розфарбовані, і серед них трапляються достатньо дорогі фірми. Також багато принад можна знайти для своїх домашніх улюбленців. Заради цікавості поважу вам ці речі, наприклад, оцей ошийничок, такий під груди, як жилеточкою зроблений, дуже важкий, там латунні або бронзові, я так думаю, що латунь, металеві частини і механізми. Він дуже важкий, якісний. Навіть не уявляю, скільки в наших магазинах такі би коштували. Далі бачила гарненькі туфельки, як у попелюшки. Чому як у попелюшки? Бо занадто малий розмір, це тридцять п'ятий максимум, або навіть тридцять четвертий. Так вони ніжно зроблені, якісно і цікавезно, погодьтеся. По-літньому гарний котоновий величезний шопер з цінником у вісім фунтів. Наступна впізнавані сумки Signature із гобелену. Тут немає дермантинових ручок елементів, дуже носибельна, якісна жіноча сумка. Вона містка, хоч і не громістка, такі нові торгують на сайтах у нас від шістсот п'ятдесяти гривень. На люксі вони важать трохи більше трьохсот.
Раніше такі нові я знаходила на звичайній вазі, но тепер вимоги і ціни все вище і вище. На фіксованій ціні, на так званому ексклюзиві, тобто цінник не змінюється до наступного оновлення люксового. Ось така молодіжна формована сумка. Знайти її на сайті можна за триста п'ятдесят гривень, таку ж саму нову. Тому якщо вона вам сподобається у секонді, ну, гривень сто ви точно виграєте, або можна зачекати до знижок і забрати. Ну і плюсом також у секонді вам не доведеться переплачувати за доставку речей. Тому кому сподобається, то таку сумку нову за двісті п'ятдесят гривень можна забрати. Далі вже тримала свій шлях до Сінсей, цікаво було подивитися, бо чула, що там п'ятдесят відсотків знижок. Я геть забула, куди йшла, адже довкола таке причудове літо.
Baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate better, better. I will fight with you forever, forever.
Значно більше пропозицій до розпродажу, мінус п'ятдесят відсотків, у додатку онлайн від Сінсей.
Think about it.
Якщо в секондах ми можемо насолоджуватися і якістю, і ексклюзивністю речей, то у таких мас-маркетах можемо пробувати нові трендові якісь лінії, стилістики, поєднання. Того, що, наприклад, моя найчастіша подача, вона більш класична, така жіночна, силуетна. Вже хочеться вже спробувати щось інакше. Такі магазини допомагають віднайти щось нове у власному стилі. В народі поміж собою ми називаємо Сінсей польським брендом. І це слушно, того що власником є корпорація ел пі пі. То польська компанія, що займається розробкою дизайну, виробництвом, продажем одягу. І є власником аж п'яти брендів: і Reserved, і House, і Cropp, і Mohito, ну і, звісно ж, Sinsay в сорока країнах світу.
Ну і, звісно, найчастіше до Sinsay я потрапляю у секондівському вбранні. І той день не був виключенням. Цю сукню я люблю, придбала у Smart Store. Вона синтетична, але у ній не так жарко, як може здатися. Вона хоч і закрита, та під ній вільно гуляє повітря, і вона мені дуже комфортна.
Maybe separate is better, better.
Власники Sinsay в тому числі нараховують більш ніж дві тисячі магазинів загальною площею більше одної цілої семи десятих мільйона метрів квадратних. На цей час в компанії працює більше тридцяти тисяч людей в офісах, там, в дистриб'юторських мережах, в магазинах в Польщі, в країнах Європи, Азії та Африки. Рік заснування корпорації ел пі пі тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. За їхніми розмірами мені найліпше підходить розмір М і верх, і низ, і сукні, і верхній одяг елічка. Підходить, тому дівчата, які переглядають якісь мої примірки, а багато примірочок у мене на каналі в шорцах від Sinsay, вони кажуть, що їм так легше зорієнтуватися у онлайн розпродажах. І от, наприклад, такі жилеточки я от для себе шукаю тепер чорну, бо чорна на розпродажі триста гривень, а була шістсот п'ятдесят. От якщо знайду, то замовлю або онлайн у М-розмірі, от на мені так сидить М-розмір,
Just hurt me.
виглядає отак. Ну, звісно, вже на розпродажі можна пробачити тій жилеточці і клиночки якісь стирчать, ще якісь недоліки. Ну, просто всі бігом о, на додаток до Sinsay шикарні розпродажі. Ну, а ми з вами знову в British в іншому. Тут я роздивлялася такий великий органайзер, як чемодан, сумка для, наприклад, візажистів, але задивлялися на неї і чоловіки, адже там можна складати і всілякі їхні принади. Заважила вона на тисячу двісті з чимось гривень першого дня. Та я думаю, що і так вона нова в магазинах недешево буде коштувати. Ну, от зовсім недешево, того можна дочекатися трошки знижок. Показувала вам минулого відео, вже буде на оновленні шкіряна сумочка із шопером. Сподобалася мені отака чайна пара, якщо можна так назвати, чашка і заварничок, та вони не дуже дорого коштують навіть на іноземних платформах, десь до дванадцяти-п'ятнадцяти фунтів. Така пара нова. Ну і далі я приміряла вже взуття. Ці сподобалися, вони шкіряні, текстиль і шкіра, і мій розмір, і дуже хитка в них колодка, вони не стійкі. Сподобалися такі прості, невисокі, але не стійкі, тому не розглядала їх до покупки і так приміряла ще декілька варіантів.
Хочу висловити особисту подяку кожній людині, яка зі мною разом ходить на такі прогулянки. Ті, хто підписуються, ставлять свої вподобайки. Мені дуже-дуже приємно, я всіх вас бачу, читаю. При бажанні переходьте в описі через пряме посилання на мій інстаграм, роздивляйтеся, чим я там із вами намагаюся корисним поділитися із покупок, поки ще є така змога. Буду всіх вас там рада бачити. Ну, а тут, бачите, угледіла, як рятується від спеки голубка під душиком від кондиціонерів. Це так мило виглядало. Так, ну тут біля вітрини із дитячими іграшками я сама впала в дитинство. Мені дуже подобаються такі в'язані іграшки. От із усіх оцих я би придбала собі такого великого яскравезного стіча, він коштував тисячу триста гривень, і овечку, вона коштувала п'ятсот. Ну, вони там всі майже, починаючи від трьохсот гривень, триста, п'ятсот, сімсот п'ятдесят і тисяча триста гривень. І також згадалося мені, що у секонді я інколи знаходжу не дешеві, зовсім не дешеві іграшки. Не знаю, яким чином, але я їх бачу, навіть я не розбираюся в тих брендах, трендах. Мені от сподобалося з усіх, з усієї гори іграшок. Ось такий осьміножик, і потім я прямо в магазині знайшла його на сайті, і новий коштує, коштує більше тисячі гривень. На о ел ікс подібний, можливо, такий самий, можна знайти за двісті сімдесят гривень. Але, але він не з дешевих. Далі приміряла дві сукні, рожеву та оливкову. А перша від Primark, вона синтетична, скроєна так традиційно, жіночно, схожа на такий, як сукня-халатик. Мило виглядало.
Think about it, think about it, but you hold me like you don't wanna break. I need some space. Think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever,
Наступна льон з люрексовою ниткою. І ота ниточка металева, вона за відчуттями до тіла не дуже приємна, хоча виглядало це симпатично. І зверху по грудях іде подвійна тканина, тому її треба добре розправляти, але вона все одно лишала по лінії грудей відповідну таку полосочку. За силуетом вона вільна, на спеку комфортна та знову ж таки до шкіри. Люрексова нитка така кусюча була. Ну а в секонді одяг з Європи сподобався мені пасок із замші, абсолютно новий, виробництво Туреччини, на максимальний розмір талії сімдесят п'ять сантиметрів. Було два розміри по кнопочках можна було закріпити. Пасок мені підійшов навіть під сукню. Просто у мене є червоний, мені зайвий не потрібний, і цей коштував двісті вісімдесят гривень.
But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Ефектно виглядав задум цієї прозорої сумки, але вона була не в стані нової. Там було пошкоджено фурнітуру, фурнітура вже як крихка із часом стала. Такі нові сумки можна знайти зараз на сайтах нові, їх трактують як вінтажні, ну, мабуть, за дизайном вінтажні. А ця була і за віком вінтажна, вже трошки став жовтим той силікон, з якого вона зроблена. На сайті можна купити від вісімсот гривень і навіть дешевше я бачила, і за шістсот гривень такі. Вона цікава, то можна діставати футляр чорний, вона геть прозора робиться. Цікава, і за цю хотіли триста п'ятдесят гривень. Вона не коштує цих грошей, тому що вона, ну, якась була вже не свіжа. Маю чіткий намір побачитися із вами наступного разу. Лише бувайте мені усі живі й здорові!